Вітаю, шановні. Подивіться на оце розмаїття. Передноворічне, передріздвяне, тому що це на Різдво дарують. Подивіться. Якщо раніше були популярні тільки червоні, ну, в моєму, як кажуть, розумінні, в моєму баченні, я бачила тільки такі червоні, яскраві, ось, ось вони є. Бачите, які гарнющі. Були тільки такого кольору, то зараз подивіться, яке розмаїття. І подивіться зараз, он, ціни, які я не буду диктувати, можна, кому цікаво, подивитися. І тут горшки окремо, скільки коштує, коштують. Бачите, от таких горшочках, тому що вони продаються ось у звичайних отаких чорних. Коли ви берете на подарунок, різна рослинка, як кажуть, дають у такому горшочку. Ну і, звичайно, ось вони і ціни цих горшечків, які прикрашають. Ну і ось, бачите, є різні величини, різні об'єми горшків, чи одна, чи дві, там написано для трьох, для двох. Скільки рослин ви берете, там є і знижки. Подивіться, яка теж краса. Бачите? Оце так. Ну, оце маленькі теж. Тут написано посенція, бачите? Ось, знову ж таки, і тут. Тут різдвяники є. От, різдвяники по чому? Зараз. Ой, щось я не бачу ціни, але... А, двадцять доларів ось. Бачите? Кактус написано, наш різдвяник. Ось вони по двадцять доларів отакі. Ну, теж три кольори ось. Такий. А ось подивіться, який ніжний, який гарний. Ось вони. Різдвяники двадцять доларів. І подивіться знову ж таки. Рядочок, о, зразу скільки видів. Ну, це ми давно я не була тут, давненько. Бачите, можна отак упакувати, просто така упаковочка, бачите, написано от. Pot covers.
І ціна на рослини. Гарно приготовились, дуже гарно все для Різдва. Оце така краса. Дякую вам, що дивитесь, дякую вам, що лайкаєте. Дякую, що цікаво. Це знаходиться Монктон, провінція Нью-Брансвік. Бувайте здорові, миру вам, добра і здоров'я.